Загублене кохання. У мальовничому селищі, схованому між стрімкими схилами Карпатських гір, жила дівчина на ім'я Лада. Її краса була природною і витонченою, немов сама природа створила її, щоб увічнити в собі гармонію світу. Вона мала густе темне волосся, яке спадало до пояса, і очі, що нагадували два кришталеві озера, в яких плескалася тиха туга. Але те, що вирізняло її серед інших, це її дар до вишивки. Лада вміла вкладати в нитки частинки душі, її рушники і сорочки не просто прикрашали оселі, вони були справжніми історіями, повними життя, надії і чарівності. Селище жило своїм неспішним ритмом. Ранками чоловіки вирушали в ліс, щоб заготовляти дрова або полювати. Жінки поралися по господарству, а діти бігали луками й лісами, вигадуючи свої пригоди. Лада ж завжди знаходила час для вишивки. Її майстерність була особливою. Кожен стібок мав свій зміст, кожен візерунок – прихований сенс. У її рушниках розквітали маки, що символізували любов, стиглі пшениці – достаток, а сині волошки – тугу за чимось недосяжним. Одного теплого літа до села завітав чужинець. Молодий чоловік на ім'я Олексій, археолог із Києва, приїхав до Карпат у пошуках слідів стародавніх культур. Він був високий, з русявим волоссям і проникливими сіро-блакитними очима, які здавалися неспокійними, наче весь світ шукав відповіді на запитання, які він ставив собі. Його приїзд не залишився непоміченим. Село рідко бачило гостей, а тим паче таких цікавих. Одного дня Олексій прогулювався вздовж річки, яка швидко текла між камінням, і побачив Ладу. Вона сиділа на березі, зосереджено вишиваючи сорочку. Її руки рухалися швидко, але кожен рух був продуманим. Сонце грало на її волосі, а річка, здавалося, тихіше дзюркотіла, аби не порушити її спокій. Олексій зачаровано спостерігав, поки не набрався сміливості підійти. «Доброго дня!» – привітався він, трохи вагаючись. «Я Олексій, ви неймовірно майстерно працюєте». Лада здивовано підвела погляд. Вона не звикла до компліментів, особливо від чужинців. Але в очах Олексія було щось таке, що змусило її посміхнутися. «Дякую», – тихо відповіла вона. «Я Лада». Так почалося їхнє знайомство. Дні за днями Олексій і Лада проводили все більше часу разом. Він розповідав їй про свої дослідження, про стародавні легенди і загадки, які приховували Карпатські гори.
Лада ж показувала йому свої улюблені місця, таємничі стежки в лісі, де співали невидимі птахи, старі дуби, що стояли тут сотні років, і навіть невелику печеру, де, за переказами, колись ховалися опришки. Їхні прогулянки перетворилися на ритуал. Кожного дня вони разом досліджували світ. Олексій шукав відповіді в минулому, а Лада – у красі навколо. Вони говорили про все – про мрії, про життя, про любов. Лада розповідала про свою самотність у селі, де всі давно знали одне одного, а Олексій – про свої нескінченні пошуки сенсу. Так тривало все літо. Але Олексій мусив повернутися до Києва. Перед від'їздом він подарував Ладі амулет – маленький кулон у формі серця, знайдений у одній із його експедицій. «Це оберіг», – сказав він, дивлячись їй в очі. «Він захищатиме тебе, поки я не повернуся». Лада відчула, як у серці щось обірвалося. Але вона посміхнулася і пообіцяла чекати. Пройшли місяці. Осінь розмалювала гори жовтогарячими фарбами, потім прийшла зима зі своїми холодними ночами і завірюхами. Лада щодня вдивлялася в дорогу, яка вела до села, але Олексія все не було. Вона писала йому листи, але відповіді приходили рідко. В останньому листі він повідомив, що вирушає в далеку експедицію і не знає, коли повернеться. Час ішов, і Лада почала розуміти, що її кохання, яке розквітло так швидко, тепер стало випробуванням. Вона не забувала Олексія, але й не дозволяла собі зануритися в тугу. Її роботи ставали дедалі витонченішими. У кожному рушнику вона ховала маленьке серце, як символ свого кохання. Минуло кілька років. Лада стала відомою майстринею, і її вишивки купували навіть за межами Карпат. Але одного зимового вечора до її хати постукав мандрівник. Він був сивий, але в його очах палав той самий вогонь. «Ти чекала?» – тихо запитав він. Лада посміхнулася. «Кохання не губиться, Олексію», – відповіла вона. «Воно просто змінюється». Відтоді їхні історії стали однією, а кожен рушник, який вишивала Лада, мав новий символ – два переплетених серця.